Четвер мав би стати днем ікс для виборчого законодавства. Саме на цей день спікер Гройсман попередньо призначив розгляд законопроектів щодо місцевих виборів. Та замість реальних рішень нардепи півтори години слухали річний звіт президента Порошенка. А жадані закони про місцеві вибори навіть не включили до порядку денного. Попри те, що саме реформування виборчої системи – один з основних меседжів, на яких наголошував гарант.
Будемо рішуче класти край спробам втручання у виборчий процес з боку зовнішніх сил. Час, коли відбуватимуться вибори, – це золота українська осінь, а не кривава руська весна.
Приймати закон потрібно прямо зараз і не відкладати це рішення у довгий ящик, запевняють у Центрвиборчкомі.
На мою думку, треба цей законодавчий акт приймати буквально протягом наступних там 2-3 тижнів. Часу є вкрай обмаль. Чому мало часу? Попереду у нас літній період. Людей практично не буде. Нам потрібно навчати членів, потенційних членів виборчих комісій, територіальних, дільничних, щоб люди знали, як застосовувати нові виборчі системи.
Ігри із законом про місцеві вибори тривають вже тиждень. Проголосувати за його внесення до порядку денного мали ще у вівторок, та не спромоглися, хоча мали для цього аж 6 спроб. А у четвер про перегони взагалі забули.
Ми вже третій день переконуємо парламент і його керівництво якомога швидше поставити на голосування закон про місцеві вибори, щоб ми, а, могли прозоро обговорити і ухвалити добрий закон, б, щоб виборчі комісії і виборці змогли підготуватися і зрозуміти, як ним користатися на виборах.
Загалом законопроектів про місцеві вибори кілька. Один з них готували представники БПП, Народного фронту та «Самопомочі». Співавтор документу Олександр Черненко запевняє, його документ найкращий.
Міські ради великих міст і обласні ради по системі відкритих списків пропорційній, вибори мерів великих міст два тури, скорочення кількості депутатів місцевих рад, тобто все, як є у коаліційній угоді.
Та деякі представники Народного фронту іншої думки. Запевняють, другий закон авторства Народного фронту, Радикальної партії та інших нардепів з БПП ще кращий.
Законопроект депутата Черненко, на мой взгляд, более сложный к восприятию избирателями. В то время как проект депутата Ледовских более прост в восприятии. И там, и там есть, вводится понятие открытых списков.
Та жоден із документів коаліція ще не погодила. Мовляв, у виборах за відкритими списками багато підводних каменів.
Можна прописати якісь важелі щоб відкликання і так далі. Але якщо ми будемо на кожному окрузі, як пропонують виставляти, чим це буде відрізнятися від мажоритарки? Все те саме: ковбаса, гречка, гроші і підкуп.
Поки народні обранці ніяк не наважаться навести лад на виборчому полі, у стінах Верховної Ради вже почалась битва під назвою «Перевибори». Нардеп Сергій Лещенко розповів про схему, яку начебто застосували у 205-му окрузі на Чернігівщині. Мовляв, депутат Дмитро Шлемко від фракції «Батьківщина» недарма склав свій мандат, адже його місце займе Валерій Дубіль, який саме хотів балотуватися у вищеназваному окрузі.
Для Порошенка принципово, щоб Коломойський програв, тому що, по-перше, це його людина довірена, Березенка, по-друге, Корбан буде шукати недоторканність, тому що йому може бути пред'явлено дуже серйозні обвинувачення. І для того, щоб гарантувати перемогу Березенка, то треба було, скажімо, зняти градус там конкуренції, і щоб третій кандидат, який там є на прізвище Дубіль від «Батьківщини», не висунувся.
Чи зможуть нардепи вчасно оговтатись та зупинити брудні виборчі ігри, зрозуміємо вже на наступному пленарному тижні, бо у п'ятницю голосувати за жоден із виборчих законів Рада не планує. Анастасія Асеева, Тетяна Бохонько, Олексій Горбенко та Антон Шемяков. Телеканал «Бізнес».